Побережний Олексій.
Релігію московський окупант використовує для захоплення України. Як російське псевдоправослав'я загрожує українській національній безпеці? Коли чекісти в рясах будуть заборонені? Як розібратися, хто є канонічним православним? Про це ви зараз дізнаєтесь, але для цього поставте вподобайку цьому відео і підпишіться на мій канал. Тепер Вселенським патріархом відновлена Київська митрополія, яку у тисяча шістсот вісімдесят шостому році незаконно захопила Московська патріархія. Православна церква України вже отримала томос. І тепер виходить, що філія Російської церкви, яка продовжує іменуватися Українською православною церквою Московського патріархату, є тричі неканонічною. Адже її глава, митрополит Київський Онуфрій, не має права іменуватися митрополитом Київським. І взагалі У П Ц М П перебуває не на своїй канонічній території. Таким чином, наочно бачимо відверте ігнорування цим угрупованням головних православних канонів. Крім того, зафіксовано сотні фактів, коли, прикриваючись релігійністю та духовністю, московські попи працювали на своїх господарів у Москві. Більше того, підривали національну безпеку, сприяли вторгненню російських окупантів, співпрацювали з ними та видавали ворогу українських патріотів. Служба безпеки України ще у дві тисячі вісімнадцятому році підготувала серію спеціальних інформаційних буклетів, перші два випуски яких присвячено терористичній діяльності спецслужб Р Ф в Україні та використанню Росією у гібридній війні релігійних структур Московського патріархату. Про це десятого грудня офіційно повідомляв прес-центр Ес Бе У. Ще тоді голова Ес Бе У Василь Грицак стверджував, цитую, «Цілеспрямоване інспірування російськими спецслужбами міжконфесійних конфліктів в Україні у поєднанні з провокаціями прямої терористичної дії може стати приводом для відкритого військового вторгнення Збройних сил Російської Федерації в нашу країну». Кінець цитати. Зрештою, нині маємо і пряме російське військове вторгнення, і продовження діяльності цього псевдорелігійного утворення. Адже Московський патріархат, як структурний підрозділ Російської церкви, системно порушує не лише церковні канони вселенського православ'я, а й законодавчі державні правила. Вони нині намагаються офіційно відхрещуватись від підпорядкованості Москві, але це лише традиційна брехня московських попів. Релігієзнавці та науковці стверджують, що фактично вони не є ані українською, ані православною, ані церквою. А якщо там і заблукав якийсь випадковий щиросердний наївний піп, в чому я особисто дуже сумніваюсь, то йому варто було б швиденько покаятися і долучитися до єдиної канонічної православної церкви України. Адже необхідний законопроект про заборону Московського патріархату вже давно написаний і зареєстрований у Верховній Раді України. Його залишається тільки проголосувати.
Для мене в православному питанні все очевидно. Священники Православної церкви України вірують в Бога, а московські попи з У П Ц М П в чекіста Путіна і контрабандиста горілки та сигарет Кіріла. І якщо під цим відео буде сто вподобайок, я вам розповім про злочинне минуле цих персонажів детальніше.